З оперативністю, бо мало часу. Пропоную розпочати засідання нашої комісії. На порядок денний виноситься наступні запитання. Про внесення змін в програму організації громадських та інших робіт тимчасового характеру.
Доброго дня. Тут в двох словах, організація Товариства Червоного Хреста змінила назву на громадську організацію Червоного Хреста. Ми міняємо.
Ну, ні, дайте тут зачитаю порядок денний, може, ще якісь будуть зміни, зауваження, доповнення. Друге питання. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення вуличний комітет вулиці Максима Кривоноса та провулку Івана Франка міста Кременець на території громади. Наступне. Про доповнення переліку об'єктів комунальної власності громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, і затвердження рішенням сесії номер 4159 23 грудня 22-го. Наступне. Про надання дозволу на приватизацію об'єктів комунальної власності громади шляхом продажу на аукціоні. Наступне. Про участь в програмі відновлення Україна ІІІ. Наступне. Про розроблення проєкту, мало бути, муніципального енергетичного плану Кременецької громади до 30-го року та створення робочої групи з питань сталого енергетичного розвитку громади. Наступне. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по робочому проєкту реконструкція міських очисних споруд міста Кременець, другий пусковий комплекс, урегулювання зі зміною технології. Восьме рішення. У кого є запитання, доповнення, заперечення? Немає. Прошу проголосувати за такий порядок денний. Схвалено одноголосно. По першому питанню, пане Роман, прошу.
Організація Товариства Червоного Хреста змінила назву, вони стали громадською організацією. І тому ми вносимо зміни в програму, змінюємо назву, просто додаємо громадська організація Товариства Червоного Хреста. Це все. Більше там ніяких.
Формально просто.
Так, це, ну, організація змінила назву, ми мусимо змінити так само.
Зрозуміло. Є заперечення, доповнення? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Наступне. Казимирівна.
Я.
Вуличний комітет Кривоноса, Франка.
Поступила заява, всі документи додані, проведено створення, протокол зборів є про те, що дві вулиці хочуть створити вуличний комітет в місті Кременці. Він так і називається: вуличний комітет вулиці Максима Кривоноса та провулку Івана Франка в місті Кременці.
Таке тільки треба вітати і підтримувати, і сприяти.
Так, так.
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Схвалено. Наступне про доповнення переліку об'єктів власності, що підлягають приватизації шляхом продажу аукціоні.
Надійшли звернення від громадян.
Сидіть, нам треба вставати.
Про те, щоб виставити на продаж об'єкт в селі Крижі. Це є нежитлове приміщення, яке стоїть вже багато років, ним ніхто не користується. <clears throat> Тому ми пропонуємо його включити в перелік об'єктів, що підлягають приватизації. І ще один будівля – це в селі Гаї, вулиця Центральна, 12Б. Це будівля, колишня котельня. Там частинка є в нас пожежне депо, а частинка вже теж руйнується, щоб воно не зруйнувалось повністю, ми його теж виставляємо на продаж. Оцих два об'єкти. Що один, що другий.
А перший об'єкт як використовувався раніше?
Раніше казали, що це була школа.
Угу. Ясно.
Зараз воно дуже в такому стані аварійному.
Запитання, доповнення, заперечення.
Немає.
Хто довів до аварійного стану будівлю?
Природні умови і безгосподарність
Попередників.
попередників.
Яких? Імена?
Азаров, Янукович.
Можу вам фотографії показати тих приміщень.
Міську раду не називайте.
<laughs> Азіров, Азіров.
Міська рада була в системі внизу.
Це в Крижах, там гриби таке приміщення було.
Прошу підтримати зміни до переліку. Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Надання дозволу на приватизацію.
Це технічне питання, виходить, продовження попереднього. Ми їх включаємо в перелік під приватизацію, а тепер надаємо дозвіл на приватизацію даних двох об'єктів по Крижах і по Гаях.
Угу. Прошу підтримати. Одноголосно підтримано. Україна ІІІ.
Не ІІІ, а 3.
У мене написано ІІІ.
Про участь у програмі відновлення України 3. Це
Чекайте, а перша, друга де Україна?
Так, що таке три?
воно вже було. Це в державі діє програма, під яку виділяються кошти на, мені так зручніше.
Ви присідайте. Ну, ми ж не керівництво, то перед мером будете стояти.
На відновлення, ну це першочергово, я так розумію, було на відновлення зруйнованих об'єктів під час війни, але воно вже у відновленні 3 охоплювало усю територію України. І тоді туди подаються проекти, які вже мають повністю готову проєктно-кошторисну документацію і експертизу. І от коли надійшло повідомлення про те, що вже запускається програма відновлення України 3, то в нас на даний момент є вже готовий проєкт, це наші очисні, і ми хочемо попробувати подати на ту програму цей проєкт, і для того треба погодження сесії міської ради.
Прошу погодити. Погоджено. Дякую. Наступне. Енергетичний план.
Це також ми завжди вже декілька разів про енергоменеджмент говоримо, і один із складових енергоменеджменту – це є розроблення муніципального енергетичного плану. Це має бути аналіз і прогноз використання енергоресурсів організаціями нашої громади.
І також, щоб розробити цей енергетичний план, повинна бути створена робоча група. Ми цим рішенням також затверджуємо її особовий склад цієї робочої групи. Туди входять керівники усіх структурних підрозділів і також керівники організацій, які якраз надають нам споживання тих енергоресурсів, це газових служб і РЕМО. І ну, будемо починати робити ту роботу, тому що без неї зараз ніяк.
Прошу підтримати. Підтримали. Передостаннє.
Це про затвердження проекту кошторису, так?
Так.
Так.
Ну і оце, власне, що в нас вже готова документація на проект на очисні споруди наші кременецькі, експертиза пройдена. І просто треба затвердити. Тут написано, що вартість її 90 мільйонів 549 тисяч 549 тисяч 77, 549 тисяч 76 гривень. Експертиза теж є, вона є, ну, вона дуже велика насправді. І сама ми тут я додала тільки в матеріалах початкові сторінки її, тому що вона насправді дуже велика, і щоб її подати неможливо. Але ну, вона вже пройдена всі експертизи, нам тільки лише затвердити.
Тут теж не перший раз робляться кошториси і експертизи.
Так, це такі.
Питання у фінансуванні і виконавці.
Ну, якраз будемо пробувати на цю програму подати, можливо, нам все вийде.
Ну, дай Бог. Прошу підтримати. Дякую. Різне, восьме, в когось є оголошення, доповнення.
Що <clears throat> там по підготовці по замісними котельнями? Що скажете? Маєте з ними зв'язок, чи що вони там готуються чи ні?
Так, вони, я з ним буквально 2 дні назад телефонувала, спілкувалася, вони кажуть, що в них все йде по плані, і зараз наші установи, які використовували це тепло, заключають з ними додаткову угоду на розірвання попереднього договору, тому що він був заключений на цілий рік, і там фінансування закладалося, то повинно бути зменшене фінансування для того, щоб зареєструвати новий договір. Там, до речі, культура тільки не подала того листа, що я дзвонила, Ліні казала.
Якого?
Листа про те, що просимо скласти, підписати додаткову угоду і зменшити суму договору.
На що саме?
На тепло.
На тепло.
На опалення, на опалення.
Бо воно заключалося на цілий рік. Цей договір був ж попередній договір з Тернопільтеплокомуненерго.
Культура буде впроваджувати танці місцевих.
Ой, нам однаково, ми платимо 110 тисяч, а там мінус йде. Тому будинок культури взагалі відмовиться просто.
Ні, ну на це зверніть увагу, щоб десь не затягнулося і не.
Так.
Ну, а от я була в відпустці, то видавали туди якісь вони призначили.
Добре, шановні депутати, якщо питань немає, я дякую всім за участь, за оперативність, за роботу і розуміння. Всім дякую.